У вівторок Верховна Рада може розглянути законопроект про відмову від позаблокового статусу. На Одещині мати врятувала своїх дітей. У Білгород-Дністровському в неділю палав торгівельний центр. Пасажирський автобус врізався в дерево, є загиблі. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. 9 грудня народні депутати України зберуться в сесійній залі. Лідер фракції «Народний фронт» Олександр Турчинов вважає, що завтра Верховна Рада має розглянути законопроект про відмову від позаблокового статусу. Як повідомляє УНІАН, про це він сказав сьогодні під час погоджувальної ради парламенту. На переконання Олександра Турчинова, у вівторок депутати можуть розглянути закон, який мав ширше обговорення в українському суспільстві. Це стосується скасування позаблокового статусу держави із подальшою перспективою євроатлантичної інтеграції України. Крім того, Турчинов відзначив, що завтра Верховна Рада мала б розглянути проект постанови щодо скасування голосування за закон щодо амністії для ДНР і ЛНР. Мешканці Ізмаїлу та півдня Одещини знов відчули підземні поштовхи. 7 грудня на початку 12-ї ночі підземні поштовхи прийшли в Придунав'я із зони Вранча. Епіцентр знаходився на глибині 40 кілометрів, недалеко від адміністративного центру Жудеца Вранча Фокшани із магнітудою 4,6 балів за шкалою Ріхтера. Нагадаємо, що останній раз наш регіон відчутно потрясло кілька тижнів тому, 22 листопада. Тоді землетрус прийшов з гірського масиву Вранча та налякав не лише мешканців Бессарабії, а й Одеси. На Одещині мати врятувала своїх дітей. В суботу, 6 грудня, на початку першої години ночі до служби порятунку Комінтернівського району повідомили про загорання прибудови приватного будинку по вулиці Лиманна в селі Корсунці. Як з'ясувалося, 33-річна господарка, мати чотирьох дітей Оксана Чураль поклала малюків спати, але найменший дворічний хлопчик не хотів засинати. Разом з ним не спала й жінка, повідомляє прес-центр Державної служби з надзвичайних ситуацій. Намагаючись приспати дитя, вона побачила дим, який підіймався з-під стелі біля печі, а слідом за ним і вогонь. Жінка не розгубилась, підняла дітей, одягла їх та вивела на вулицю. Сусіди, котрі прибігли на допомогу, викликали пожежних. Рятувальники ліквідували загорання. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. До речі, всього з п'ятниці на Одещині загинули на пожежах п'ятеро людей, повідомляють у відомстві.
Цими вихідними в центрі Білгород-Дністровського рятувальники гасили пожежу та евакуювали людей. Великий торговий центр, до якого звикли ходити акерманці за покупками, через надзвичайну подію тимчасово призупинив свою роботу. Подробиці інциденту з'ясовувала Ангеліна Савенкова.
В воскресенье в Белгороде-Днестровском горело здание, в котором расположены торговые центры «Копейка», «Эльдорадо» и «Алми». В 17:30 на спецлинию 101 поступило телефонное сообщение о том, что трехэтажное строение по улице Измаильской в дыму. На место выехали три пожарно-спасательные и одна аварийно-спасательная машины. Прибыв туда, пожарные установили, что дым распространился уже по всему зданию. Первое, к чему приступили – спасение людей. Для этого на месте начали работать два звена газодымозащитной службы.
Одна ланка пішла в торгівельний центр, щоб з'ясувати, не залишилось ли там людей. Друга ланка ГДЗ спустилася в підвальне приміщення. В підвальному приміщенні було знайдено трьох осіб, яких було оперативно евакуйовано та врятовано.
На третьем этаже здания спасатели обнаружили еще несколько человек. Двух женщин пришлось эвакуировать с верхних этажей при помощи автолестницы.
На спеціальному пожежному транспортному засобі автодрабина АД-30 була підставлена до вікна третього поверху та було врятовано двох людей.
Причина пожара выясняется. По предварительным выводам Государственной службы по чрезвычайным ситуациям произошло замыкание электрощитовой в подвале. На всех этажах горела электропроводка. Следователи, а также специалисты лаборатории Главного управления устанавливают место возникновения пожара. Потерпевших нет, но уже говорят о больших убытках. Из-за замыкания повреждены оборудование и техника в торговом центре «Эльдорадо».
Всі телевізори, холодильники, все, що було включено в електромережу, всі вони в результаті короткого замкнення повністю розплавилися.
Всего в тот вечер из объятого дымом здания эвакуировали 15 людей. Пожар ликвидировали на площади в 25 квадратных метров. Когда возобновят работу «Копейка» и «Эльдорадо», пока неизвестно. Телефоны магазинов молчат. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
У неділю на Куликовому полі в Одесі знову зустрілись ідейні супротивники. 7 грудня активісти протиборчих таборів руху «Куликове поле» та Одеського Євромайдану зібралися біля згорілого будинку профспілок, щоб провести одразу два мітинга. Євромайданівці мали намір пройти маршем по вулиці, поставити там бочку і запалити в ній багаття, щоб погрітися біля вогню. Але у свою чергу туди прийшли і прихильники антимайдану, щоб перешкодити проведенню цієї акції. На цей раз їхня зустріч обійшлася без конфліктних ситуацій. Активістів протиборчих таборів розділяв кордон міліції. Ближче до будинку профспілок стояли куликовці, подалі на полі зібралися майданівці. Після деякого часу та обміном думками між представниками двох таборів прихильники Євромайдану заспівали гімн України та розійшлися. Їхні опоненти теж довго не затримались та пішли у своїх справах.
Одеські транспортні правоохоронці продовжують службу на Донеччині. З 15 листопада 20 бійців зведеного загону працюють у складі фільтраційних груп на залізничній станції «Красний Лиман» Донецької області. Вони супроводжують приміські електропотяги до станцій Слов'янськ, Святогорськ, Сіверськ та Сєвєродонецьк. Особливу увагу правоохоронці приділяють перевірці потягів сполученням Красний Лиман – Київ та Красний Лиман – Одеса. Перед посадкою пасажирів кожен вагон перевіряють на предмет наявності небезпечних предметів. Також оглядають особисті речі, багаж та документи пасажирів. Особливу увагу приділяють громадянам, які виїжджають з окупованих територій. Як повідомив в телефонному режимі керівник загону Руслан Задворський, нещодавно одеські транспортні міліціянти спіймали двох дезертирів з зони проведення АТО. А під час чергового відпрацювання у складі фільтраційної групи на станції «Красний Лиман» до правоохоронців звернувся 46-річний житель Дніпропетровська. Чоловік добровільно здав знайдені ним дві гранати РГД-5 та світлову ракету. На Одещині автобус врізався в дерево, є загиблі. Вчора вдень на автодорозі поблизу села Мирне водій маршрутки виїхав на зустрічну смугу. Він не впорався з керуванням та врізався в дерево. Внаслідок аварії 21-річна дівчина і 30-річний чоловік загинули. Ще чотири людини із тілесними ушкодженнями доставлені у районну лікарню. Всі пасажири – мешканці Одеської області. Наразі правоохоронці продовжують з'ясовувати обставини ДТП. Настали холоди, різко погіршилися погодні умови, а відтак значно зросла кількість травм, пов'язаних з падінням на вулицях. Особливо в час, коли температура повітря коливається від плюсової до мінусової, а легкий морозець миттєво утворює на пішохідних доріжках і тротуарах льодову ковзанку. Лікарі-травматологи звертаються до пішоходів бути обережними та дотримуватися елементарних правил безпеки. Подробиці в наступному сюжеті. Черга до кабінету лікаря-ортопеда-травматолога Білгород-Дністровської міської поліклініки сьогодні чимала. Самі пацієнти між собою жартують: у травматологів гаряча пора. Цьому посприяла і сама матінка природа. Вдень не вщухав дрібний дощ, а вночі стовпчик термометра опустився нижче нуля, утворивши на дорогах суцільну ковзанку. Юрій Миколаєвич за 43 роки роботи травматологом зазначає, що із року в рік пацієнтів, незважаючи на застереження лікарів, менше не стає.
Зимой переломы, летом драки.
Олександр на прийом до ортопеда-травматолога прийшов вперше. Каже, не полюбляє походів до лікарні, але тягнути вже нема куди, бо ступати на праву ногу боляче, а за нинішньої погоди ще й небезпечно.
Косточка выскочила, верхняя часть стопы, не на сустав. Сейчас хочу проконсультироваться. Болит.
А так
Одел зимнюю форму одежды, и стало болеть.
До Юрія Миколайовича щодня на прийом приходить близько 60 пацієнтів, у кожного різного ступеню травми. Але, як сам лікар зазначає, декотрі з них більше трапляються через неуважність самих же людей. Тому рекомендую скористатися старим дідівським методом, аби не допустити травматизму під час ожеледиці.
Во время гололеда лучше всего на подошву делать, ну, хотя бы из крышек банки. В банках крышки есть, в них дырочки делаются и привязываются на подошву. И тогда не так скользко на льду.
З самого ранку звичними доріжками, якими керманці курсують на роботу, пройти неможливо було. Комунальники на деяких ділянках посипали пісок, а на деяких – суцільна ковзанка. Лише за минулу добу через ожеледицю на дорогах сталося декілька ДТП, в результаті яких загинули люди. Ортопед-травматолог рекомендує у випадку, якщо все ж таки стався перелом, прикласти щось холодне до травмованого місця і одразу показатися лікарю.
Для того, чтобы сузить сосуды, чтобы не было так обильного кровоизлияния в подкожную клетчатку. Вот. А в последующем, через 2-3 дня, уже теплые грелочки, чтобы рассосать то, что было кровоизлияние.
В любом случае показаться врачу.
Ну и сразу показаться врачу, естественно. Потому что можно самостоятельно неправильно себе поставить диагноз.
Рятувальники, у свою чергу, рекомендують змайструвати на підошви взуття льодоступи. Людям похилого віку та вагітним жінкам краще в такі дні не виходити на вулицю або брати з собою палицю з гумовим наконечником або шипом. А жінкам не варто взувати чоботи на високих підборах, ходити не поспішаючи та не тримати руки в кишенях. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. На Одещині молодики скривдили пенсіонерку. Про те, що літню жінку пограбували, правоохоронцям Балти повідомив сусід пенсіонерки. Як з'ясувалося, до її помешкання проникли двоє невідомих чоловіків у шапках чорного кольору. Вони розбили скло вхідних дверей та накрили обличчя жінці подушкою. Після цього заволоділи коштами у сумі 51 тисячі 250 гривень. По гарячих слідах працівники міліції викрили 17-річного Дмитра та Олександра, 92-го року народження. Розбійники вже зізналися у скоєному. Наразі триває слідство, повідомляє прес-служба МВС. Одесити та гості міста мали змогу відвідати військові кораблі. На честь святкування Дня Збройних сил України флагман ВМС України, фрегат «Гетьман Сагайдачний», середній десантний корабель «Кіровоград» і ракетний катер «Прилуки» на один день змінили місце швартування з військової гавані на причал Одеського морвокзалу. Всі бажаючі, хто мав із собою паспорт, змогли відвідати кораблі в рамках екскурсій. Військові моряки відповідали на запитання відвідувачів та розповідали про службу у лавах Збройних сил України.
Ось такими побачили новини минулих вихідних та першого дня тижня наші кореспонденти. Побачимося наступного дня о 17:30 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить!